Музика, що лікує душу. У Павлограді пройшов благодійний концерт на підтримку поранених Збройних сил України. Учні та викладачі мистецької школи виступили з відомими народними, класичними та сучасними композиціями. Війна торкнулась кожної родини. Як дорослі, так і діти зазнали психологічного впливу. Музика та мистецтво – це єдине, що лікує душу, вважає директорка Павлоградської мистецької школи.
В кожного в родині свої проблеми, але наші викладачі, ми робимо все, щоб виступати як психотерапевти. Ми зараз провели таку методичну, у нас була доповідь «Арт-терапія в мистецькій школі». Кожен викладач робить від себе все можливе і по репертуару, і по спілкуванню. Тож вони взяли на себе відповідальність не тільки за дітей, а й за батьків. Тобто спілкування, згуртовування – це на першому плані.
На сцені лунали й авторські композиції, створені викладачами школи Анатолієм Таранцем та Денисом Цвітковим. Денис – викладач по класу фортепіано та академічного вокалу. «Шрами моєї душі» – інструментальний твір, написаний під впливом військових реалій.
Я пишу для інструментального жанру, в інструментальному жанрі для фортепіано. Вот. Ну, це таке більш музика схожа, знаєте, як от такі саундтреки, де душа відкрилася та закрилася.
Учні Дениса Віталійовича – лауреати та призери міжнародних конкурсів музичного мистецтва.
Людвіг грає на фортепіано змалечку. Його техніці можуть позаздрити й навіть дорослі піаністи. В той час, як його однолітки граються гаджетами, хлопець наполегливо вивчає творчість своїх улюблених композиторів.
Улюбленіші композиції у мене у Бетховена, у Баха, Шумана, Шуберта та ще подобається мені Шостакович і багато різних композиторів.
Ірина прийшла підтримати доньку. Жінка вважає, що наразі не вистачає таких культурних заходів.
Зараз такий скрутний час, і ми повинні підтримувати один одного і нашим Збройним силам так допомагати.
Зібрані кошти підуть на підтримку поранених військовослужбовців Збройних сил України.